Свого часу жовто-блакитні поверталися додому не з порожніми руками, а з медалями різного гатунку. Відтак, як ніхто, розуміють у необхідності постійної ігрової практики, тим більше її вінницькі гравці, які складають кістяк збірної України, а на регіональному рівні виступають за команду "Здорова нація".
Українська збірна, я можу сказати з повною відповідальністю, досить класно виступає на цих змаганнях. В 2012 році вони стали бронзовими призерами європейського чемпіонату, який проходив у Києві. У 2013-му в Хорватії вони програли в групі віце переможцям європейського чемпіонату.
Зрештою, не лише на вінничан покладають надії у тренерському штабі команди. Рішенням та за підтримки Вінницької облдержадміністрації згаданому фонду було доручено провести мініфутбольний обласний турнір. Участь у ньому взяли близько 20 команд, серед них 4 з гравців, що занедужали на діабет.
Дуже раді, що ми маємо на Вінниччині таку можливість не тільки подивитися, як грають наші ігроки, але й позмагатися з людьми, які не мають діабету. Бо, виявляється, діабет – це хвороба, яка не заважає грати у футбол, а футбол – це ігра, яка урівнює усіх.
Турнір тривав 3 ігрових дні. Команди розподілили на підгрупи, з яких по дві виходили у стадію плей-офф. Зрештою, пальма першості дісталася представникам Альпарі. Вони у фіналі перемогли Сакуру, яка посіла друге місце. Умовна бронза в нелегкій боротьбі дісталася гравцям тієї ж діабетичної здорової нації.